Довершена і логічна осінь у власній красі, з усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
День вчителя – це свято гідних, мудрих, сильних та відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія. Адже саме вчителі роблять нашу країну сильною, розвиненою та сучасною, а українців гідними, навченими та людяними. Дякуємо вам за вашу чесну, несамовиту працю, за ваш неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем.
Вітаємо вчителів із цим прекрасним професійним святом. Нехай щастить на ниві цій, ваш труд важливий та багатий, бо вклад, що несете в життя, насправді він найголовніший, тож зичимо всіляких благ та успіхів в житті вірніших.
Вітаю вас з Днем вчителя! Бажаю нових звершень, досягнень та великих успіхів. Нехай всі ваші старання роблять наш чудовий світ ще прекраснішим. Міцного здоров'я, величезного терпіння, поваги та щирої вдячності учнів та батьків.
Найкращих наших вчителів вітаємо з професійним святом та від усього серця хочемо побажати вдячних учнів, сил та натхнення робити таку прекрасну та гідну справу.
Зі святом щиро вас вітаємо, натхнення справжнього бажаємо, щоб школярами ви пишались.
А учні гарно щоб навчались, щоб помилок не зустрічали, ні горя, ні біди не знали.
Нехай задумане вдається, і серце радісно сміється.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас.
Навіть у дуже скрутний час, щоб все в житті було гладенько і йшло щоб все завжди рівненько.
Щоб всі вас діти поважали, приємні спогади лишали.
Вітаємо з Днем Вчителя!
Серце твоє мотивоване, доля не завжди.
Проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. На-на-на-на-на-на-на-на.